У безмежному всесвіті розкинувся найграндіозніший подіум. Кожна планета – це супермодель у своєму унікальному образі. Меркурій відкриває шоу, немов гарячий, блискучий мінімаліст. Справжній fast fashion, швидкий та інтенсивний. Венера – це прима-діва, яскрава, сяюча, але з токсичним шиком. Її густа атмосфера вуаль приховує пекучий характер. Небезпечно стильно. Земля – вічна класика. Її кольорова палітра – бездоганний баланс ніжної блакиті та зеленої свіжості. Марс – головний червоний тренд сезону. Холодний, суворий, але його іржаво-багряний лук – абсолютний must-have для поціновувачів стилю гланж. Юпітер – король оверсайзу. Його велична мантія гігантських розмірів завжди в топі. Зі своїми штормовими візерунками він – висока мода метеорології. Сатурн – неперевершена ікона аксесуарів. Його кільця – найрозкішніший ювелірний сет у всій галактиці, що додає драматичного блиску його образу. А який космічний лук обереш сьогодні ти?